Всім привіт! Це друга частина розбору великої коробки з вінтажними прикрасами. Це великий лот, я думаю, що частин буде багато. Якщо ви не бачили, перейдіть, подивіться першу частину. Ви на каналі Cats Vintage, мене звуть Ірина, я колекціонер вінтажних прикрас і антикварних прикрас, а також власниця крамниці в інстаграм Cats Vintage, де ви зможете знайти прикраси, можливо, з цього відео, а взагалі вінтажні гарні прикраси з різних країн світу, відомих брендів. А тож, почнемо наш розбір нашої великої коробки. Я буду прикраси витирати, бо вони брудні. А, що я витягнула перше? Це браслет, пластик, а, це, я думаю, що якийсь вид, ох, гучно, якийсь вид люциту. А, не думаю, що це якийсь бакеліт, але <laughs> якщо буде нагода, я перевірю. Він замизганий в, мені здається, це замазка. Це дуже дивно, не можу це відтерти, але взагалі він хоч трішки став чище. Він, у мене ручка маленька, а в мене зап'ясток п'ятнадцять з половиною сантиметрів, то гляньте тут. Коротше, мені здається, що це на, на маленьку ручку. А, не знаю, це виглядає як шістдесяті роки. Такого зеленого кольору. О, привіт, кіт. А, от, от чому і Cats Vintage, бо він а, дуже полюбляє <laughs> вінтажні прикраси а, і коробочки, коли я розбираю ці прикраси. А, мені здається, це імітація якогось каменю. Все, це все, що я можу сказати про цей браслет. А що з приводу цього браслету? А, я вже зняла відео, але воно не записалось. Прикол. А, таке буває, тому я взяла книжку, свій вінтажний каталог, щоб показати а, прикраси. Тут а, ось така книжка, тут є автор, назва і так далі, можете заскрінити, пошукати. А тут є розділ а, про а, пластикові прикраси. Можете побачити тут заколки для волосся, це десь тридцяті роки. Тут про це, здається, ну тут сорокові написано, сорокові роки, про те, що пластик був винайден для якихось там магнітофонів і так далі, а потім його почали використовувати в прикрасах. Бачите гребні, бачите на них, на них ціни, якщо а, придивитися. А може це... Да, це целюлоїд, і тут ще є прикраси з целюлоїду, також сорокові роки, різні інтерпретації, кольє, кліпси, пряжки, браслети.
Різні є. Трішки погортаємо і перейдемо вже, отут є про бакеліт. Ем, кольори бакеліту в основному коричневі, чорні, є червоний, є зелений, є різні. От такого картатого, якщо чесно, я не бачила. А є, от бачите, тут дрес-кліпи є різні, брошки, браслети, ну, це я вже говорила. А, так, а що, що ще? Далі йде, йдуть прикраси з люциту, пластику. От пластик, бачите? Таке щось а, дивне виглядає як сучасне, але це не зовсім сучасна біжутерія і коштує вона сорок-шістдесят п'ять доларів, от тут взагалі триста. Тому дивні речі є у вінтажних прикрасах, от сімдесят п'ять доларів пластик. Ну, ладно, з, з пластиком ми, я думаю, закінчили. Прикраси є різні, якщо захочете, окремо зробимо відео про гортання каталогу. Давайте на цьому, на браслеті ми а, закінчимо. Далі, що в нас є? Дістаю з великої коробки прекрасне намисто зі скла, повністю скляне, яскраве, дуже гарні намистинки. Бачите, неоднородні вони, як мурано італійські. Я думаю, що це сімдесяті-вісімдесяті роки по застібці, вона без маркувань, срібного тону, схоже на п'ютер. Ой, який звук. Це схоже на льодяник. Дуже гарне. А тут всередині цих намистин жовтих та жовто-гарячих є паталь. Дуже гарне намисто. Мені подобається. Наступне, що ми подивимося, угу. Ось таке яскраве кольє кольору матового золота, де-інде воно вже стало глянцевим, але в основному воно матове, гарне, зараз дуже популярно серед поціновувачів вінтажних прикрас. А давайте подивимося на нього ближче. Ой, який звук цікавий. Тут маркувань немає. Дуже цікава застіб... не застібка, а з'єднання між елементами кольє. Думаю, це вісімдесяті роки. Воно може бути як сучасне, так і вісімдесяті, але я більш прихильна до того, що це вісімдесяті роки. Так. Щось дивне.
Це може бути як і дев'яності роки, щось в стилі Фібі Буфе, таке бохо. Так може бути і наш, наші двохтисячні сіткоми на Nickelodeon, якщо ви молода, то не розумієте, про що це. А, це схоже на макаруни. Коротше, це намисто кольору античного золота, таке типу зістарене, з пластиковими намистинками різних кольорів, воно трьохрядне. І ще є дерев'яні намистинки. Багатокольорове, гарне, не марковане, без ознаків часу. Ну, але такий от веселий, веселого дизайну. Так. Угу. В попередньому відео у нас було схоже намисто від, здається, від Кореї. А це пластикові намистинки, теж пластикові, на металевому тросі. Без маркувань, застібка, гачочок. Думаю, це сімдесяті вісімдесяті роки. Гарне, цікаве намисто. Наступне, що я тягну. Ага, так. А це ой, металеве кольє. А чому я вздохнула? Це через його якість. Воно сучасне, воно похоже, схоже на прикрасу з Єви. А тут такий цікавий дизайн з'єднань елементи, як сердечки, але якість в нього дуже-дуже сумнівна. Воно, ну, звісно ж, без маркувань, сучасне і схоже не на якісну якусь там от повноцілу деталь. Воно легке і я навіть не знаю, з чим це порівняти. Ну, виглядає воно гарно, як і вся сучасна біжутерія, але по суті в своїй воно за якістю, ну, таке собі. Так, о, це вже щось цікаве. Це вінтажний ланцюжок золотого тону, дуже цікавого плетіння. Не знаю, як воно називається, але воно дуже гарне, незвичне. Його можна вдягати без підвіски, а можна знайти якусь підвіску, але, бачите, ось тут а, великий лобстер-замочок. Хоча ось тут можна продіти її, якщо буде велике ложе. Так, про що це я? Цікавий дизайн, немає слідів часу.
Давайте глянемо, чи є маркування, чи нема. Маркування є, і це Корея. Ми вже казали про те, що це вісімдесяті, сімдесяті роки. Ні, вісімдесяті. Корея славиться своїми ланцюжками, браслетами. В деяких випадках це намисто. Вони в часи дружби з Америкою і співробітництвом з ними почали випускати для них біжутерію. Якісно, в поган-, в поганому стані мені ніколи не приходило. Є декілька варіантів зараз у крамниці вже в мене продаються. Гарний вид ланцюжку. Так, наступне, що я бачу, це кольє намисто сірого тону. Тут декілька кольорів цих намистин, від темно-сірого до світло-сірого. Металева намистинка по центру, є на ній димчасті кристали. Імітую, що вона відкривається, але вона не відкривається. Намистинки перенизані вузликами. А в цілому стан гарний, де-інде є подряпинки, але це сучасна річ, дуже дивно було, якщо б перли облазили. А, так, є шильдик з маркуванням. А, до речі, фурнітура якісна, вона не потемніє, не позеленіє. Ось це може і позеленіти, тут фіг його знає. А маркування Кереля. Нічого не можу сказати про цей бренд, я напишу. А, по виду видно, що це сучасна річ. дев'яності двохтисячні роки. Прекрасно, мені подобається. Ух ти! В минулому відео я вже жартувала про це. Ось це точно схоже на а, ланцюг на ринку, на який вішали вішачки. Хочу передати привіт харків'ян зі словом тремпіль, бо я дуже хотіла його вжити, а зараз все поправляю, бо хто знає, що тремпіль – це тремпіль. Не тільки це харківське слово. Я народилася у Донецькій області, довгий час там жила, і мене мама навчила цьому слову. У нас не було родичів з Харкова, але в нас це називали тремпіль. Тут це називають вішачок. А що ми маємо? Сучасний ланцюжок, таке звичайне плетіння кільця, ось тут типу жгутик, є з'єднання на цих кільцях, є вже в деяких місцях ознаки старіння покриття. Так, що це є? Це <laughs> вінтажна річ, теж дивна, як на мене. Така вставка схожа на шляпку, це тканина, обтянута пластикова деталь, пластикова намистинка така з ромбиками. Ага, а ось тут, собственно, і вся проблема. Бачите, тут покрил є тріщина.
А, бусики скляні, вставки пластикові, і прийшов кіт. О, все, буде в кадрі, значить, не знаю, куди я буду складати прикраси, але кудись сюди. Гарнюсінька мій. Шелестить, йому подобається. Так, наступна річ. Ланцюжок на фоні кота гарно. <laughs> А ланцюжок більш сучасний, десь дев'яності роки. Бачимо, що золоте покриття вже сходить і де-інде проступає срібний колір, є підвіска, яку можна зняти, носити окремо. Є ось такий зажим, але свою функцію зажима він не виконує, то він зажимає ланцюжок. Зазвичай такі є на намисті, щоб отак от посередині, наприклад, якщо нам подобається зажати, чи під горло так от зажати. Тут в даному випадку це отак, не знаю, для краси. Кристали є ті, що вже постарішали. Схоже на пасхальне яйце, до речі, воно не відкривається. Ось такий звичайний ланцюжок. О, хоч місце звільнив. Дякую тобі, кіт. Думаю, це останнє чи передостання прикраса для цього відео. Ось таке намисто. Маркування тут не бачу. Бачу, що вже проступає бронзовий колір. Хоча воно саме по собі таке, як не золоте, а більш бронзове в такому африканському трішки стилі, бо ми бачимо ось ці намистинки. Угу, тут не, не видно, давайте так поближче. А вони такі медові, але з включеними такою леопардовості. Ось тут от така гарна намистинка. Ось це взагалі в грецькому стилі. Вставочка. А оце все пластик. О, гляньте, яка цікава медова. А, фантазійна форма у кожної підвіски. Ось тут є такі звичайні кульки. Так, тринадцять хвилин відео. Я думаю, що ми додамо ще прикрас. Достала з коробки, щоб трішки було зручніше, ще ланцюжки. Так, угу, тут важко протерти. Якщо воно брудне, то це вже буде, будемо мити, бо воно чіпляється за серветку незручно. А важкий, <laughs> це найважчий ланцюжок. Звідси такий. Якщо б він був золото, то він або для е, батюшки Московського патріархату, або до бандита з дев'яностих. Але він дуже гарний, в такому сучасному стилі. От єдине, що дуже важке. <laughs> Це занадто легке, оце занадто важке. Я не знаю, як його на шиї носити. О, зараз приміряла все. Ну, в принципі, нормально. Багатство відчувається. А без маркувань Думаю, що це ланцюжок з дев'яностих років. Можливо, вісімдесяті, але я більш склонна, що дев'яності. Так, кудись сюди його притулити можна. Так, що в нас є ще? Ще один ланцюжок. Це вінтажний ланцюжок, але його багато носили. Він вже або дуже старий, бо це схоже на метал з шістдесятих, схоже на щось таке у нап'є було, мені здається. Гарна прикраса, але стан вже такий. Хоча, ну, давайте я її розкладу, подивлюсь уважніше. З лицевої сторони більш-менш нормально, а зі зворотнього боку, звісно, видно сліди часу. Що ще? Маркована вона ю ес ей, теж не знаю, чи це компанія, чи як от Корея, наприклад, чи Китай, чи Японія маркували свої прикраси. Не знаю, по часу це десь сімдесяті, шістдесяті роки. Так, витягую ще з цієї величезної коробки намисто. Ой, дуже гарне. Таке, як немов імітація янтарю. Не янтар, бурштин. Хм. А янтар теж схоже на, на слово українське, але ну, бурштин, так. Гарна шпрингельна застібка, це о, точно вінтаж. Це шістдесяті, сімдесяті роки і це Джапан, Японія. Теж дуже гарні, гарне намисто. Теж було популярно в США вже в шістдесятих роках, коли країни почали співпрацювати, забули минулі образи, і японці почали виготовляти прикраси і відсилати їх до Америки. Так, на цьому я, напевно, закінчила це відео на цій гарній ноті. Дякую за увагу, пишіть коментарі, ставте лайки, підтримуйте український контент. Хочеться, щоб більше людей познайомилося з вінтажною біжутерією, бо це дійсно величезний всесвіт, хоча і це відео не було таким інформативним про історію брендів, як минуле, але тут теж цікаві гарні прикраси. Мені найбільше всього сподобалося оце намисто, сподобались ось цей ланцюжок, ось це кольє, ось це намисто. Усе, що лежить з цієї сторони стола, мені дуже сподобалося, з цієї сторони стола не дуже. Ось це, наприклад, мене розочарувало, бо воно з тріщиною, а усі прикраси позиціонувалися як а, носибельні, а не в ремонтному стані. Маємо те, що маємо, тож гарного вам всім дня. Па-па!